Зараз ми з вами будемо проводити цікавий експеримент. Ви здогадалися, який?
Який?
Що в нас на поверхні стола знаходиться? Ну, розкажіть мені, що ви перед собою бачите?
Краски.
Так, харчові барвники, ще що є?
Салфетки.
Серветка, водичка є.
Вода. Вода.
Так, а що ж ми будемо робити?
Експериментом туда салфетки и еще. И будет туда вверх.
І що буде відбуватися цікаве?
И буде вверх туда.
А ну давай, давай.
Давай попробуем.
Давай. Так, фарбою. О, так. Ні, тепер буде Саша.
Я тоже. Тепер я, тепер я.
Давай.
А потом я. А потом я.
Да, і Федя буде, давай.
Я потом красный.
Тільки поряд.
Потом красный. Да. Ой, я.
Добре.
Я попробую.
Попробуєш?
Да.
Давай. Поряд став. Так. І ще червоною.
Тепер я, тепер я хочу красный.
Давай, ще червоним.
Я хочу. Я хочу зеленый.
Все, все, все.
Я хочу зеленый.
Так. Все. А поставили ми всіма барвниками. А тепер будемо спостерігати за реакцією. А ну ж дивіться, що буде відбуватися.
Твоя ты?
Що роблять барвники?
Парники побиваться поеху.
Вверх піднімаються, бачите, по серветці.
Собачка.
А ще що робиться з водичкою?
Вин водичка.
А з водичкою що робиться?
Водичкою. Синій.
Так, кольори всіх барвників. Синій, зелений там, так?
Да.
А по серветці піднімаються вгору. А чому піднімаються барвники вгору?
Зеленый, красный и синий.
Вони побиваються.
Такой, такой.
Ой.
Серветка намокає, так?
Да, вот.
І піднімаються барвники вгору.
Эй, а давай.
Дивіться, як гарно.
А давай, Аня.
Які кольори гарні, так?
Аня.
А як ви гадаєте, вона до гори барвники дійдуть?
Аня. Аня. И он запачкался.
Я хочу это. На, я
Сасай.